Це просто номер один величезна проблема, в якій ми є вже і зараз. Але я би хотів, щоб ми розглядали це питання в, в комплексі трошечки ширше. Тому що, на жаль, ніде на якихось майданчиках публічного обговорення ми з вами не чуємо від наших політиків, а на рівні сінктенків в Україні про це розмова йде. Давайте, ну, говорити відверто. Міграційна політика. п'ять з половиною мільйонів робочих рук нам не вистачає зараз. А держава стосовно частини українців за кордоном, які хоче повернути, поводить себе як в тому мемі. Піднімаємо ворота, опускаємо ворота, відміняємо консульські сервіси для українських чоловіків в травні минулого року, відновлюємо в січні цього року, згідно заяви президента на зустрічі з Дудою. Ну, тобто, треба якісь навести різкість, фокус, що ми хочемо від наших людей за кордоном. Побалакати, як ми хочемо їх повернути, це одне, а робити для цього потрібно якісь конкретні кроки. І якщо ми не зможемо повернути багато українців за кордону, виникає питання: Бангладеш чи Філіппіни, Індія чи Пакистан? За якими критеріями ми збираємося завозити трудових мігрантів в Україну? Ми проговорюємо десь це на, на якихось рівнях з бізнесом держава чи ще з кимось. Бізнес уже самостійно почав вирішувати цю проблематику, і це неправильно, тому що рекрутингом робочої сили глобально має займатися держава. І третє, друзі, це освіта.